Одній, будемо так казати, планеті, і всі бачимо, що відбувається на стендах. Але перевізник не тільки єдиний за літру по солярки. За 3 неділі здорожчання відбулося. За мої 11 років в бізнесі я не пам'ятаю, щоб здорожчання йшло в рахунку в десятки гривень за літру. Ну 2, ну 3 гривні, ну щоб 13. І коли шановний пан Орлов говорить, що в 10% здорожчання, ну вже порахували мішок цукру. Скільки там відсотків було недавно на днях, да? Відсотки. Зараз що відбулося? 3 неділі назад ціна за літру топлива становила 13 гривень. Зараз промовська найнижча ціна по Полтаві 26 гривень. То скільки це в відсотках? Це 100%. Що в нас відбувається? Я сьогодні буквально обдзвонилася, бо згідно долару у нас прив'язані на запчастини. У нас жодної запчастини на автобуси Богдани і еталони немає в гривні.
Немає.
Все прив'язано до курсу долара. В понеділок, в той понеділок, коштував долар 40, потім скотився до 32, зараз скотився він до 27. Обзванюю, на наші автобуси Богдан еталон стояв у вересні-жовтні 2014 року 1700 скат, зараз 3510. В процентах на 106% здорожчання відбулося. Те саме на маслах, те саме на літрі соляки. Ми зараз боїмося, кожний керівник підприємства, стати на капітальний ремонт. Ми знаємо, що коли капітальний ремонт в оцих умовах, нерегульованих тарифах, які нам вже тут намагаються 4 неділі погодити, то їм 50% дайте розрахунків, а вам відомо, шановний пане Орлов, що маленьке підприємство не має змоги оплатити економіста профільного. Якщо у вас 80 об'явили в штаті, та ви з нами не можете звести кінці з кінцями, а я собі не можу на маленькому підприємстві, тому вам крупні АТП, які залишились, яких ще не добили, подають розрахунки, будь ласка, візьміть до уваги, у вас по процедурі ніде не
А ви
Так, Галя, це емоції, пропозиції давай.
сказано кількість. Це не емоція, пропозиція 4 неділі.
Ні, ми розуміємо. Підожди,
Ніхто не бере до уваги наші тарифи.
що ти пропонуєш?
Я
Не кричи.
Давайте слідчу частину і там
Що ти пропонуєш?
пропоную якнайшвидше прийняти до уваги, донести це до губернатора.
А що ви
На жаль, чогось він вважає, що не за потрібне до нас прийти і все-таки послухати наші проблеми. Може б швидше вони піднялися. І потім, слушна ще думка громади.
Так про це ж і мова.
От чоловік сказав, чого ви не регулюєте ціни на пальне? Вибачте, чого? Тому що ті люди знаходяться у владі.
Монополія. Монополія.
Тому що монополія.
Монополія. Монополія.
Тому що вони не можуть на це впливати, бо там по зубах дадуть.
Я прошу вибачення, давайте зробимо.